Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрими. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли із собою олії, а мудрі разом зі своїми світильниками в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і приготували свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодій, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Потім приходять інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю я вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Певний чоловік якось став на березі річки, намагаючись зупинити воду і направити русло в сторону поля, на якому він працював, де бракувало вологи, води, і хотів чинити, власне, щоб вода пішла, побігла в сторону поля. І він почав терпеливо кидати каміння в воду, якого поблизу було дуже багато. Камінь за каменем падав на дно, але русло не змінювалося. Однак чоловік терпеливий був. Він терпеливо продовжував, кидав це каміння, працював далі і постійно кидав це каміння в одне місце. І аж в один прекрасний день все почало змінюватись. Вода почала накопичуватись, і річка змінила своє русло. Витривалість принесла свої плоди.
Дорогі браті і сестри, коли ми часто, часто, коли ми молимось, нам може здаватися, що всі наші слова, всі наші молитви – це є як камінь, кинутий у воду, який не залишає жод-, не залишає жодних слідів і нічого не змінюється. Впав камінь на дно і все. Молитва пролунала, нічого не змінилося. Однак ця історія нам показує, що потрібно бути витривалим, потрібно регулярно кидати каміння, тобто свою молитву возносити до Бога, щоб пізніше вона дала плоди. А рано чи, рано чи пізно цей день настане, настане цей щасливий день. В сьогоднішній Євангелії, яку ми щойно почули, Ісус розповідає притчу про десятьох дів. П'ять із них були нерозумні, а п'ять були мудрими. І ці нерозумні діви, вони начебто і готувалися на зустріч з Господом, і з молодим, але не були витривалі в цій підготовці, в цій зустрічі. Начебто молилися, начебто і теж і світильники з собою взяли, але їм забракло олії. Не подумали про це, забракло витривалості. Олія тут є образом витривалості в очікуванні Господа. Що ж зробили мудрі діви? Вони разом із світильниками в посудинах теж і взяли додатково олію. Що стається далі? Коли молодий приходить, він застає мудрих дів, які є готові, які очікують, світильники, які горять, і він забирає їх на весілля. Вони йдуть разом з ним, і за ними замикаються двері. Натомість прийшли пізніше теж і нерозумні діви, які побігли знайти додаткової олії, тому що не були витривалі на початку, і дійшли до цього місця, де було весілля, але двері замкнені. Почали стукати, але молодий сказав: запевняю, я вас не знаю. В останній момент нічого не вийде. Потрібно бути витривалим, потрібно бути постійним. І закінчується сьогоднішнє Євангеліє словами: «Тож пильнуйте, бо не знаєте ані дня, ані години». Дорогі браті і сестри, сьогодні Господь закликає нас бути пильними, бути постійно готовими на зустрічі з Господом. Дуже часто в нас може виникнути спокуса, що ось я молюсь, ось я ходжу до храму, сповідаюсь, приймаю причастя, але мою молитву Бог не вислуховує. Навіщо це все? Який сенс?
Ну, відкладу собі, може там перед смертю, в старості знову почну практикувати. Зараз нічого не виходить. Бог мене покинув, Його благодать не є на мені. Він не хоче мені допомагати, Він взагалі мене не слухає. Ось і така людина зневірюється, і таким чином, ким вона стає? Стає дівою нерозумною із сьогоднішньої притчі, бракує витривалості. А можливо, дорогі браті і сестри, не хватає ось тільки декілька камінців, декілька, щоби змінити русло, тільки декілька камінців, тобто нашої молитви. Свята Моніка, яку літургія церкви буде згадувати завтра, двадцять сьомого серпня, а двадцять восьмого на наступний день є спомин святого Августина. Власне, ця свята Моніка, яку ми добре знаємо, чули вже небагато, немало про неї оповідань, історії життя, тому що це є велика свята. Вона молилася ціле життя за навернення свого сина. Її молитва була витривала, це було камінь за каменем, не знеохочувалася в молитві. І в кінці кінців ця молитва принесла плід, і, і то великий плід. Да, знаємо, що син її навернувся, охрестився, покинув грішне життя, став священником, єпископом, а пізніше великим святим і вчителем церкви. Що це спричинило? Це спричинила молитва, витривала молитва його матері. І завдяки також цій молитві Моніка теж стала великою святою, великою святою і прикладом, прикладом доброї матері, яка молиться і витривало молиться, да, за свого сина. Молитва витривалості. Отож, це також є приклад мудрої діви, та, яка постійно чекала. Також, дорогі браті і сестри, сьогодні ми згадуємо Матір Божу Ченстоховську. Це є наймудріша діва серед усіх дів, які були, які є і які будуть. Ікон в світі є дуже багато. У нас в Україні є ікони Богородиці, по, всі, по цілому світі є велика кількість ікон, які є чудотвореними, але ми також, звичайно, знаємо, що віддаємо честь не самій іконі, але тому, хто є зображений на, на іконі, тобто Матері Божій в даному випадку. І разом з нею заносимо свої молитви до Бога. Але хочу коротенько торкнутися історії цієї чудотвореної ікони. Отож, як на початку вже згадав, ця ікона Матері Божої Ченстоховської, вона була написана за традицією. За традицією, це не є задокументовано, але є традиція, що вона була написана самим євангелістом Лукою.
І це було зроблено в Єрусалимі, і так теж пишуть, що на кришці стола Святої Родини. Через темний відтінок обличчя також ця ікона відома як, під назвою як Чорна Мадонна, тому що має темний такий смуглий колір. І історія цієї ікони, вона дуже є цікава і дуже багата. Адже якщо вірити традиції, то це є найстарша ікона світу, намальована самим євангелістом Лукою. Да, це перше століття від Різдва Христового. Неодноразово намагалися знищити цей образ, але християни дбайливо його переховували. Звичайно, Матір Божа в цьому їм допомагала. В триста двадцять шостому році свята Єлена, яка є матір'ю імператора Константина Великого, вона прибула на Святу Землю в паломництво і віднайшла хрест Ісуса Христа. Відомо також, що по цілому світі зараз є частинки цього хреста. В нашому храмі на вівтарі можемо побачити хрест, який стоїть, який щоп'ятниці є молебень екзорцизму і потім вшанування. Тут також є частинка Христа нашого Господа. А по цілому світі є ці реліквії, завдячуємо це святій Єлені. Отож, коли вона віднайшла цей хрест, їй також в дар християни подарували ікону, ось цю ікону Матері Божої, яку вона забрала і повезла до Константинополя. І за традицією ця ікона там знаходилася, знаходилась близько п'яти століть. Далі історики розбігаються в своїх думках, адже ікона була дуже багато разів викрадена, побувала в багатьох країнах, в багатьох імператорах, королях і так далі. І фактом історичним і вже задокументованим є те, що князь Владислав Опольчик дев'ятого серпня тисяча триста вісімдесят другого року він цю ікону, яку теж отримав, чи в подарунок, чи завоював, він її подарував в монастир Паулінам, отцям Паулінам, які знаходяться в Ченстохові, чотирнадцяте століття. Пізніше, в тисяча чотириста тридцятому році, на монастир напали хусити, вони пограбували монастир, дуже багато винесли золота, різних коштовностей, а цю ікону, яка була в центральному вівтарі, вони попросту захотіли її збезчестити, і їм це трохи вдалося. Вони намагалися її знищити, шпагами декілька разів її прокололи і просто викинули на вулиці.
На вулиці е, знайшли її пізніше, зараз там знаходиться храм Святої Варвари в Ченстохові, це недалеко біля Ясної гори. І ікона була дуже пошкоджена, але не була повністю знищена. Її від, віднайшли і передали до Кракова, де був на той час король Владислав Ягелло, і за його вказівками ікона була відреставрована. І цікавий факт є, що різними технологіями намагалися накладати фарбу на цю ікону, тому що вона була подерта, порізана. Ось. Хотіли замалювати шрами на обличчі Богородиці, але нічого не вдавалося. Дуже багато було технологій, накладання цих фарб, нічого не вдавалося. Все одно ці шрами виходили знову назовні, і вони є по сьогоднішній день. Можемо побачити дві, два вертикальні шрами на щоці Матері Божої, і теж ще декілька є на шиї, які є меншими шрамами. Та по сьогоднішній день вони є, не вдається їх ніяк замалювати. Матір Божа показує, що ось ці кривди, які завдають, завдали, ці кривди теж ми завдаємо своїми гріхами на її Сину Ісусу Христу. Зараз цей образ знаходиться в Ченстохові, в цьому ж монастирі отців Паулінів на Ясній горі. Протягом цілого року приїжджають туди численні паломництва з усього світу, щоб помолитися перед чудотвореним візерунком Пресвятої Богородиці. Хоча ми в Україні маємо також свої чудотворені візерунки Богородиці, однак багато вірних теж вшановує саме цей візерунок Матері Божої Ченстоховської. А чому? Тому що не так давно були відновлені структури Римсько-католицької церкви в Україні, всього двадцять п'ять років. Да, і ще двадцять п'ять років тому мало хто чув про Матір Божу Бердичівську чи Летичівську, ось, але про Ченстоховську дуже багато чули. І передавалося з уст в уста, приїжджали священники з Польщі, які розповідали, які привозили молитовники, сам візерунок, образки Матері Божої. І дуже багато католиків України на наших землях, вони чули, молилися до Матері, за заступництво Матері Божої і співали, співали по домівках, в храмах дуже відому пісню «Чарина Мадонна». Да, прекрасну пісню, яка охарактеризовує Матір Божу.
До Богородиці Ченстоховської звертаються про допомогу в багатьох різних обставинах життя, в основному від припадків, від інфекційних хвороб, моляться, коли є вогнестрельні рани, а також рани холодної зброї, чи також глухота і німота. Митці звертаються до неї за натхненням. І теж цікаво, що саме цю ікону вшановують не тільки католики, але також і православні. Відомий образ, яку вшановують багато християн цілого світу. Дорогі браті і сестри, це Марія, це Богородиця є найкращим прикладом мудрої діви, про яку пише сьогодні Євангеліє, про яку говорить Ісус Христос. Діва мудра, яка не переставала молитися, не переставала чувати, була витривала ціле своє життя і по сьогоднішній день молиться, заступається за кожного з нас. І вона нам завжди вказує на свого Сина, ніколи не хоче звертати увагу на себе, але завжди показує на свого Сина. Саме на цій іконі, на інших іконах Марія є зображена з дитятком Ісус на руках, показуючи, що це є, це є Спаситель, це є Месія. Не звертай на себе увагу. Мудра діва, прекрасна діва, молиться і заступається за нас. Тож беремо з неї приклад і будьмо теж мудрими і витривалими, щоб і колись ми також потрапили на вічний бенкет Божого Агнця. Амінь.